Оце приклеїли. От так от вони приклеїли рамочку і тепер, знявши корпус із медом, сидять собі та й обсмоктують. Цей рік таки доволі важкий по медові, але зважаючи на те, що я хоч щось узяв, то доволі непогано, бо деякі є такі знайомі, що мають по сто двадцять сімей, то от цього ж самого соняшника, то вони взяли всього-навсього вісімсот кілограм на сто двадцять сімей. Ну, а зважаючи те, як у мене навіть найменше взяли мінімум по одному корпусу, а деякі по два і лише одиниці там по три, то це ще доволі таки непогано. І то це зважаючи на таку силу сімей, що в той час, коли треба було закласти розплід на бджолу, яка буде працювати саме на соняшник, то якраз тоді була така не зовсім погодка. То я зважаю, що це ще й доволі непогано. Вощинку цей рік доволі таки погано тягли. Це така, я б сказав би, найбільш некорисна річ, найбільш непотрібна річ цього року. Але тим не менш потрошку повитягували. Десь в розріз ставив стару, ну як стару, минулорічні відбудовані рамки, то там ще трошки понаносили. А там, де вощинка, то взагалі її не чіпали. І отако місцями понатягувало такі от язички і розтікалася вона по всьому. Ну, головне, що принесли. А те як то, то не дуже. Не дуже важливо. І ще, що важливо було помітно, це колосальна різниця у сортах соняшника. Якщо в мене вдома стояло шість сімей, десь чотири з них якісь, а там, ну, може хто там бачив відео, вгадає їх, а може і не вгадає, ну, неважливо. шість сімей я привіз сюди із дому, так як в мене вдома перед цим вони літали на соняшник до края поля, якого було два і чотири кілометра. Ну, по факту, хай там буде три, вони в поле залітали, можливо, навіть і більше. То вони за півтора тижні, так як бджола не з самого початку туди літала, бо робоча бджола ще, скажімо так, не дозріла до того, щоб туди літати. Пізно розплід був закладений. То вони за півтора тижні мінімум два корпуси натягали, і деякі ще по пів корпусу дотягли. Потім той соняшник перестав, думаю, перевезу їх сюди. Також я там відео показував, де <clears throat> по відстані, там тестовий вулик я привозив, здається, оцей він п'ятий чи який він я привозив, щоб не поверталися, бо так по-хитрому ці поля насіяли, що була можливість, що вона, що бджоли всі повернуться.
Тут же за весь період цвітіння соняшника, тут був різний соняшник. Один отам внизу, до нього два кілометри в тій стороні, ні, отак от, один і шість до краю, і ще пізніше було отак за кар'єром п'ятсот метрів. То за цей місяць оці, я б сказав би, сім'ї, що тут були спочатку сім'ї, бо тут у мене декілька пакетів були, розвиток у них такий собі вийшов, так як погода була не дуже сприятлива, то вони за цей місяць натягали менше, ніж за півтора тижні на дальшу відстань. Дома далі літали і натягали більше, ніж тут за цілий місяць. Якщо ще оті поля, ті, що раніше вони тягали, то тут п'ятсот метрів, ну, думаю, ой, як добре, п'ятсот метрів, скільки ж їм тут летіть. То вони натягали, ну, майже не, майже нічого не, не принесли з того поля. Ну, але все одно щось та й додали. Ну і що іще сусід мені розказав, бо він стоїть трошки в іншому місці, каже, десь е, ріпак. Він перевернув фермер, так як він не дуже зійшов. І поверх ріпака він посіяв соняшник. То каже, оце цей соняшник зараз потихеньку і доцвітає. Ну, тут вощину я підставляв, не хочуть вони підтягнути, не схотіли. Не дуже тут гарний соняшник. Ну, але ж один корпус. Це якраз пакет був. Це пакет. А це якраз одна із тих сімей, які я перевозив. Це вони вдома стояли. Це тут еліточка моя, яка тягає і розплоду наганяє добряче. Ну, другий корпус я їм підставляв не так давно. Це вони вдома мені принесли. Оце ж якраз два чи два з половиною. У мене одна бакфаст вдома була, то вона точно два з половиною. А це, по-моєму, два корпуси притягли. Але ж, ну, один корпус точно. Ну, тут часу, бал... часу мало було і щось принести. Ну, якраз попав той період, коли залишилось тільки оте поле за кар'єром, яке майже нічого і не давало. Тільки так, для розвитку. Вчора забрав вісім корпусів. І де там з гніздових рамочок таке повитягував. Трошки скачать, бо гнізда залиті, запечатані. Щоб трошки по якійсь рамочці другій підставити їм під розплід. Ну, тут такі Повні рамочки. Вчора вісім, сьогодні он тут чотири, там два шість. І тут іще проходжу. А там і тут ось по нижнім корпусам, ну, як мінімум по одному корпусу це точно. Скільки там? один, два, три, чотири, п'ять. Ага, воно шість. А, і тут ще сьомий. І там ще не повні. три, чотири, п'ять. Ну, потрошку ще десь доносять, але то вже таке. Спочатку хочу розібратися за цим усім, з гніздами, щоб їм було де сіяти, а потім уже буду забирати усі всі залишки. Але ж спочатку позабираю те, що вони принесли запечатане, щоб уже поставити його, щоб воно було під рукою, можна було скачувати. От така от ситуація. Це у нас Черкаська область, Сміла, а точніше Малосмілянка. Ну, що Сміла, що Малосмілянка. чотири кілометри різниці. Пилок носить гарно. Я так розумію, що соняшник, бо такий жовтенький. І зі слів сусіда, то в принципі в доступі той соняшник. Ну, далеченько, але дотягнеться. Ну, хто дивився, всім дякую. Пишіть коментарі, в кого там як. Ну, в мене отак.